Українська влада планує і далі знижувати мобілізаційний вік. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже неодноразово повторював і писав в своєму телеграм-каналі, що зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років, яке прописано в новому законі про посилення мобілізації, це далеко не кінець. Не просто так звучить купа цих заяв проплачених військових про мобілізаційний вік 20 років. Я не знаю, вони це зроблять за один крок, чи можливо спочатку буде 23 роки, а потім 20, але те, що мобілізаційний вік буде знижено, це 100%. Сьогодні, 18 червня, до речі, рівно місяць після того, як вступив в дію закон про посилення мобілізації. Тобто вони місяць почекали і вирішили, що ну, все, можна. І виходить нардеп Лозинський і заявляє наступне.
Але якщо ми говоримо про ті умови, в яких зараз наша країна продовжує боротьбу, якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби.
Ну і як бачите, українська влада працює за одною перевіреною схемою. Вони спочатку закидають вудку, а потім потихеньку підганяють під все це закони. Те саме було і з підняттям тарифів на електроенергію, коли вони в перший же день, 1 червня, перший же день тариф 4,32 для населення, виходить Укренерго і каже, цього мало, треба 7,50. Така сама ситуація і зараз, але тут вони хоча б місяць почекали після того, як вступить в дію закон про мобілізацію, і зараз знову почали вже закидати вудку, що мобілізаційний вік буде знижено. Я ж кажу, я думаю, це буде в два етапи. Перший етап це буде 23 роки, і другий етап це буде або 21, або 20 років. І це точно буде. Тому що глобальний план на цю війну – це утилізація українців. І українській владі потрібна Україна без українців. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.